Доброго дня! Вас вітає компанія LuxWash. І сьогодні ми знаходимося на відкритті чергового автомийного комплексу у місті Бровари по вулиці Степана Бандери, 2.
Будівництво відбувалося дуже швидкими темпами. LuxWash компанія предоставляла все обладнання. Вони предоставили план розведення води, електрики і всіх постів. Далі ми працювали, будівництво велося за їхнім планом. Взагалі на будівництво від початку і до от сьогоднішнього дня пішло приблизно 4-4,5 місяці.
На даному автокомплексі було прийнято рішення нестандартного розміщення автомийки відносно до існуючих мереж. Так як ви можете бачити, мийка виконана буквою Г. Також вона представляє собою семипостовий комплекс та роботизовану мийку LuxCyber, першу у Броварах.
Повністю автоматизована безконтактна мийка автомобіля без участі людини. Тут комплектація мийки стандартна, але є додавлені нові послуги, які ще рідко де зустрічаються на мийках самообслуговування. Ну, перше на мийці самообслуговування додавлення обладнання – це чистка килимків і додавлене обладнання чорніння резини.
Тому для всіх, хто бажає спробувати нові технології від компанії LuxWash, запрошуємо протестувати та дати свої відгуки для нашої компанії, щоб ми могли стати ще кращими.
Роботою сервісом задоволені, задоволені правильністю розстановки постів. Знаходимося ми в Київській області, місто Бровари. Наша адреса Степана Бандери, 2. Всіх раді бачити, всіх будемо старатися догодити, щоб клієнти були нами задоволені і ми працювали на користь для клієнтів.
І не забувайте, мийок багато, LuxWash 1.